Вітаю! Сьогодні поговоримо про непрості, я б сказав, сумні новини. Вони пов'язані з абсолютно новими реаліями, які склалися в Україні і світі. І краще ці реалії визнати і не придумати собі фантасмагоричних, оптимістичних таких рожевих планів, на які хворіє як українська влада, частина блогерів і частина наших союзників. То ми чекали супер вдалих військових операцій від українських збройних сил, то ми чекали фантастичних результатів від санкційних тисків європейських союзників. Потім ми сподівалися на блискавичну програму миру від Трампа. Ну, як казав класик, не сталося так, як гадалось. Сьогодні абсолютно очевидно, і, зокрема, я думаю, що така крапка чи знак оклик поставлена російською ордою після бомбування Києва майже 1000 дронами і ракетами, включно з попаданням ракети в уряд, будинок уряду України. І зауважте, наша інформаційна доктрина, яка фактично відсутня в західному світі, чітка, зрозуміла, послідовна, атакуюча і так далі, не спромоглася в перший день пояснити, що відбулося. Тобто спочатку нам повідомили, що це були збиті залишки дронів, потім, що це якби прямо дрон, який не встигли збити. Тепер виявилося, що це ракета, і це очевидно, що це пряме попадання ракети, сплановане, тому що розбомбити і щинити таку пожежу на даху і двох поверхах, нагадаю, найбільшого хмарочоса України в період 1941 року, 54-го, 41-го, 54-го, бо будинок Кабінету міністрів за висотністю був найбільшим хмарочосом в Києві. А після того, як сталінські підривники в 41-му року підірвали будинок Гінзбурга. Будинок Гінзбурга був висотою 67 метрів, а будинок уряду висота по шпилю 63 метри. Тобто уяви собі ситуацію, що, в принципі, як на мене, ця знакова історія полягає в тому, що Росія оголосила нову кампанію війні, тобто перейшла в більш жорстку, я би сказав, без жодної червоної лінії таке протистояння. Перейшла вона по одній причині, що Китай і відповідна коаліція, або, як скажімо так, вісь зла, да, погодила цей новий дедлайн війни, ну, виглядає щонайменше до кінця цього року, можливо, навіть до весни наступного року треба дивитися. І лицемірство європейців, які зранку обіцяють нам допомогти, а вечором не голосують, і цинізм, і прагматизм, і відсутність, ну, зрозумілої системної стратегії Трампа і його команди, яка вже поділилась на кілька груп і між собою там пересварилася, як правильно будувати політику по відношенню до Росії та, відповідно, України, от призвела до того, що ми перейшли в цю жорстку гарячу фазу війни, і Путін хвалить Герасимов, хвалить своїх генералів, які спромоглися радикально збільшити і частоту обстрілів, і кількість дронів там і ракет під час цих обстрілів, і, відповідно, жорсткі попадання не тільки в енергетичну сферу, хоча енергетична сфера, а й військові точки, ну, цивільні точки, зрозуміло, ну, і в даному випадку якби центр прийняття рішення уряду. Тобто в політичному такому сенсі, іміджові, як це не парадоксально звучить, це якби плюс для Путіна, тобто він показує, що він здатний не просто потрапляти в якісь об'єкти, він здатний ще, умовно кажучи, ну, якщо не перемогти, то поставити в Україну в ситуацію, яка буде погоджуватися на такі умови миру, які можна позиціонувати як капітуляція. Значить, отже, якщо Україна і українська влада, якщо європейські союзники, Сполучені Штати Америки, і всі, умовно кажучи, навіть нейтральні країни, які зацікавлені в тому, щоб швидше закінчилася війна, не зрозуміють цих нових реалій, Україна в найближчий час буде фактично постійно знаходитися під пресом отакого нового витка війни. І цілком очевидно, що якихось там послаблень найближчим часом не очікується. Чому я з самого початку сказав, що європейське лицемірство, тому що от буквально напередодні запису я прочитав, що наші герої, керівники фракції ХДС-ХСС в німецькому парламенті, Бундестазі, які були в Києві, в Україні, які сказали, що вони будуть день і вночі допомагати Україні, значить, завершили з тим, що Додаткове фінансування майже 5 мільярдів на підтримку України не пройшло в німецькому Бундестазі, якраз депутати ХДС, ХСС і не проголосували. Значить, багато прикладів можна зробити стосовно відкладення або непідтвердження обіцянок керівників держави, там починаючи не лише з Німеччини, з Франції, там Італії, інших країн. І це пов'язано з простими речами, це непростою внутрішньополітичною ситуацією в цих країнах, коли, наприклад, президенти країн або керівники держави з іншим статусом не здатні переконати свої уряди і парламенти виконувати ті зобов'язання, про які вони декларують. Звідси висновок дуже простий, тобто мусимо акцент робити на співпраці з тими країнами, які прямо зацікавлені і які вже давно допомагають нам озброєння, технікою, грошми, і які готові, наприклад, делегувати своїх людей для миротворчих місій, які готові жорстко протистояти Росії, які готові створювати спільні оборонні підприємства з Україною і так далі. І в даному випадку от останні події вони підказують, що ціла низка сусідських з Росією держав розуміє, що ситуація не то, що не покращується, вона погіршується. І от остання історія з Фінляндією теж підказує про те, що крім скандинавське, так мовити, сусідська складова, це Естонія, Латвія, Литва, це Фінляндія, це Данія, це Норвегія і так далі. Ця вся частина країн, з якими треба, ну, максимально активізовувати співпрацю. Швеція, очевидно, бо вони зрозуміли небезпеку країни-терориста і те, що вічно п'яний Медведєв заявив про те, що Фінляндія готується напасти на Росію, і вони знищать, якщо так станеться, готові знищити Фінляндію на корню і не залишити нічого від державності. Це якби, знаєте, що в п'яного Медведєва на язиці, то в терориста і вбивці Путіна в голові. Тобто абсолютно очевидно, що Росія теж визначила умовні цілі своєї країни, ми це повинні розуміти, з цими країнами системніше працювати. Якщо Росія розуміє, що у неї є свій вплив, свої агенти на те, щоб змінити політику і, скажімо, не допустити прийняття якихось рішень там в інших європейських країнах, вони просто не згадуються як, так мовити, системні вороги. А ті, кого Росія оголосила системними ворогами, це наші найближчі друзі. Тобто мусимо працювати з найближчими друзями, але сподіватися на ті країни, які не здатні, керівники яких не здатні ухвалити відповідні рішення. Стосовно Сполучених Штатів Америки, то якби тут зрозуміло, як класик казав, що або добре, або нічого, зараз нема чого сказати. Значить, крім того, що, очевидно, В США єдина новина, що різні групи впливу довкола Трампа почали між собою протистояння. Це протистояння призводить до того, що ми не маємо чіткої позиції з боку керівника американської держави, тобто він один день говорить одне, одне говорить інше, але по факту поки що всі енні попередження, застереження і так далі нічим не завершуються. Тому цей вектор так само, ну, його американський вектор кидати не треба, треба з ним працювати, але сподіватися, що він буде вирішальним, в найближчий час не приходиться. Отже, значить, ми входимо в осінній цикл, в осінню фазу, в якій взагалі не читаються якісь мирні переговори, мир там чи припинення вогнів, в якій читається навпаки активізація військових дій з боку Росії, отже, і дії України повинні бути адекватні. Тобто нема смислу жити мареннями, сподіваннями і так далі, а треба готуватися. Готуватися належним чином, це означає, що не перекидати відповідальність лише на інші країни, а думати і те, як діяти нам. Тобто абсолютно очевидно радикальна переорієнтація бюджету. От ми почули знову чергову істерію і жах з боку урядовців, які говорять, що на Збройні сили у нас до кінця року знову бракує, тепер бракує у нас вже в районі 300 мільярдів. Просто щоб ви розуміли, ситуація у нас дуже проста. Ми працюємо двома бюджетами де-факто. Тобто перший бюджет – це бюджет на Збройні Сили України, куди йдуть наші гроші, тобто наші податки зібрані всередині України, бо більшість країн або абсолютно більшість не готова інвестувати прямо Збройні Сили України. Іноземні кошти, гранти, кредити, допомога йде на забезпечення нашого життя, тобто починаючи від зарплат чиновників, вчителів і закінчуючи ну, цим, умовно кажучи, внутрішньоекономічним та соціальним бюджетом. І парадокс полягає в тому, що українська влада з одного боку не спроможна забезпечити, зібрати кошти всередині країни, розподілити їх в такий спосіб, щоб забезпечити адекватне фінансування Збройних сил України, і в той же час <clears throat> активне вибивання з наших союзників грошей на внутрішнє життя дає успішний результат, і тут є відповідно надлишки, і ці надлишки дають можливість владі ще, між іншим, думати про вибори і займатися популістськими речами. Тобто, умовно кажучи, ми знову акцентуємо увагу, що в нас бракує грошей на виплату родинам, де військові загинули, і, значить, думається система, як розтягти в часі ці гроші, щоб заплатити, як мотивувати людей, взагалі, ну, якби не переглядається допомога. Я абсолютний прихильник того, що ми мусимо збільшувати видатки, особливо на успішні дії тих людей, які воюють, а не сидять в штабах. Значить, тобто повинна бути абсолютно нова система фінансування сьогодні, в сьогоднішніх умовах, для того, щоб забезпечити мотивованість наших Збройних сил України. А натомість влада із тих грошей, де є надлишки, і вони не стосуються ще раз Збройних сил України, ну, придумуємо то 5 тисяч гривень на школяра, то, значить, допомога туди, то, значить, ще якісь одноразові виплати і так далі. Ну, абсолютно очевидно, я за соціальну допомогу. Ну, це не йдеться про соціальну політику. Одноразові виплати – це популізм тупий, це передвиборчий популізм, це ми проходили постійно і так далі. Яку ще соціальну групу нам підтримати, щоб вони за нас голосували? Ну, друзі, ну яке голосування? Значить, ну зараз не про вибори, зараз про те, щоб пережити осінь і зиму, щонайменше, значить, і вийти на весну, тому що і зима з точки зору військової дії, з точки зору енергетики, ну, вкрай непроста чекає. Тому поки що біда, чому я почав з сумних новин і поки що закінчую сумними новинами, мене таке враження, що влада не розуміє, значить, загрози ситуації, в якій ми опинилися, і необхідності ухвалення фантастично непростих, вкрай радикальних, непопулярних засобів і мір, які вони повинні прийняти. Тобто мова йде про абсолютно жорстке перерозподіл бюджетування, про зупинку абсолютної більшості популістських лівих програм, які сьогодні не актуальні в умовах загострення війни, про серйозну мотиваційну складову фінансування Збройних сил України і активізацію роботи з залученням не своїх, а різних дипломатів, політиків, які мусять розгорнути роботу, перш за все, з тими країнами, які розуміють серйозну загрозу війни, які розуміють, що миру найближчий час не будуть. І тому наші реальні союзники, які готові воювати з Росією, значить, це перший дипломатичний пріоритет. Тому ці круїзи по Африці і інших братських республіках, які готові від нас безкоштовно прийняти зерно, а на наступний день, значить, підтримати Росію, не працює. Працює системна співпраця, пов'язана з тими, які розуміють, що якщо впаде Україна, війна і російський чоботи російського солдата ступлять на територію їхньої країни. Чи це Естонії, чи Латвії, чи Литви, чи Фінляндії і так далі. Це наші союзники. Тому реалістична оцінка ситуації, активна робота з реальними союзниками, повністю секвестрування бюджету в інтересах Збройних сил України – це ті пріоритети в умовах нової фази війни, яку розпочала Росія.